Завдяки програмі клінічних досліджень Черкаському обласному центрі онкології рятують життя пацієнтам із надскладними захворюваннями. Для цього використовують медпрепарати від передових фармацевтичних компаній світу, причому абсолютно безкоштовно для хворого. Детальніше розповість Владислав Бедринець.
Відділення клінічних випробувань Черкаського обласного центру онкології не найбільше в установі, але одне з найважливіших. Саме сюди звертаються пацієнти, для яких іншої надії вже немає. Пані Ольга мала четверту стадію раку легень.
Хірург тоді сказав, бо вам осталося жити півтора-два місяці. І син почав плакати і сказав, як сюди прийшли оформлятися, він каже: мама, тобі нема що тіряти. І зараз я не жалкую. Я, наоборот, дуже вдячна, що я потрапила на цей проект. І я вважаю, що благодаря цьому проекту я прожила три роки.
Участь у програмі для пацієнтів безкоштовна. Витрати бере на себе компанія, яка пропонує медпрепарати для досліджень. Така практика досить поширена в Європі та світі, адже медицина постійно розвивається. Тут шукають нові шляхи порятунку для пацієнтів.
Подивився мене пульмонолог і каже, у вас четверта стадія раку легень. Ну, знаєте, як сім'я, діти. Було, звісно, дуже важко. Виходу не було, дихати не було. Я ходити не могла, дихати не могла, їсти не могла. А потім вже, як прокапали першу хімію, були ускладнення. Були ускладнення і тошнота сильна, була рвота, взагалі отьоки такі сильні були. А потім воно вже так.
Практика співпраці з міжнародними виробниками медпрепаратів в обласному онкоцентрі існує вже понад двадцять років. За цей час вироблена чітка програма взаємодії зі світовими лідерами в галузі фармакології. Гарантії безпеки пацієнтів теж міжнародні. Їх забезпечують медичні державні структури в Україні та всесвітні організації за кордоном.
Наші пацієнти отримують новітнє лікування за рахунок спонсорів. Ем, Періодично е, ми подаємо всі дані е, в регуляторні органи, а також е, потім, по завершенню клінічного дослідження, всі дані передаються в американську компанію, в регуляторний орган F D A, який вже е, виносить остаточне рішення щодо того, чи препарат е, буде виведений на ринок чи ні.
Щороку медичну допомогу у відділенні клінічних випробувань отримують близько трьохсот пацієнтів. До кожного випадку підходять індивідуально. Визначають дозування, беруть аналізи, на лабораторному рівні досліджують всі показники пацієнта як до, так і під час лікування. Така робота потребує великої віддачі від лікарів, але вона виправдовує себе.
Безпека пацієнта на першому місці. Тому всі ризики за і проти, вони оцінюються до того, Коли пацієнт вообще вперше переступає наш поріг, і ми кажемо, що ми можемо вам запропонувати от таке дослідження. Ваше рішення, ваше, ваше рішення, рішення ваших близьких. Ви повинні все обдумати, а ми вам лише будемо допомагати.
Дослідження, в яких бере участь Черкаський онкоцентр, це передова сучасної медицини, де в реальних умовах перевіряються можливості препаратів, які можуть змінити майбутнє. Владислав Бедринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».